Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео ми приготуємо романтичний сніданок, можливо, до Дня Святого Валентина, а можливо і без приводу. Сирники Трес лечес або три молока, або Виходь за мене заміж, це я їх так жартома назвала, бо дуже смачні. В якості додавань три молока в нас буде крем англєз, варене згущене молоко та маскарпоне. А ще відкрила для себе найромантичніший цитрус грейпфрут. Його колір і не червоний, і не рожевий, а дуже цікавий. І він дуже доречно розбавить солодкі соуси. Якщо хочете отримати дійсно задоволення від їжі, обов'язково приготуйте ці сирники. Найдовший процес – це відварити згущене молоко. Рекомендую самостійно відварити, бо смак такого молока ніжніший. Це займає приблизно дві з половиною години. Цього разу сирники я готувала з жовтком, а не з цілим яйцем. А решта все дуже просто. Сир обов'язково жирністю не менше дев'ять відсотків. Змішуємо з жовтком, цукром та борошном. За бажанням додаємо ванільний екстракт. Якщо сир вологий, відтискаємо його через марлю. Також попередньо пробиваємо його блендером або протираємо через сито. Далі відважую тісто по сорок грамів. Я це роблю в зворотньому порядку. Ставлю тісто на ваги разом з посудом і від усієї маси віднімаю по сорок грамів. Так ви не тільки приготуєте сирники, а ще й підтягнете математику. Далі все рясно присипаю борошном і починаю формувати сирники. Спочатку за допомогою рук, а потім за допомогою склянки.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Обсмажую з двох сторін на добре розігрітій сковорідці на середньому вогні.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an Ocean, let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming.
Далі займемось приготуванням крем англєз. Готується він дуже просто. Жовток змішуємо з цукром. Молоко або, як в моєму випадку, вершки десять відсотків підігріваємо до кипіння і поступово вливаємо в жовтки, постійно розмішуючи. Далі уварюємо до легкого загустіння. Можна це робити безпосередньо на вогні, але я не ризикую і роблю на водяній бані, постійно помішуючи. Також зауважте, що дно верхнього посуду не має торкатися води в нижньому. Щоб перевірити готовність полопатки в кремі, проводимо пальцем. Має залишатися чіткий слід, який не стікається. Крем готовий. А далі красиво подаємо сирнички. Викладаємо їх в гарну тарілочку. Далі робимо кнелю із маскарпоне за допомогою двох ложок, як у відео, або кульку за допомогою ложки для морозива. Викладаємо варене згущене молоко і зверху ми все це будемо поливати кремом англєз. Сподобався рецепт, обов'язково підпишіться на наш канал. Романтизуйте своє життя, це допомагає його витримувати. До наступних рецептів!